Друзі, всім привіт! Мене звати Марія. Я переїхала до Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять другому році за програмою U four U, Uniting for Ukraine. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми помилками. Я буду говорити про речі, які я хотіла б знати до того, як я сюди переїхала, тому що тоді, можливо, мій би переїзд був набагато менш стресовим. Отож, починаємо. По-перше, скажу, де я знаходжусь. Я переїхала до штату Мічиган, який знаходиться прямо на кордоні з Канадою, тому, бачите, у мене є рукавички, які я ношу ось так. Дві пари. Можна було б одну купити, але я люблю багатослойність. Перше – це ваші стосунки із спонсором. Я вам можу дати вісімдесят або навіть дев'яносто відсотків гарантії, що вони у вас не будуть складатися так, як ви собі думаєте, якщо ви ще знаходитеся або в Європі, або в Україні і думаєте їхати. Якщо ви будете жити зі спонсором, вам потрібно розуміти одну річ, що співмешкати будь з ким, навіть зі своїм партнером, це важко. А тепер уявіть, що ви їдете і будете жити із людиною, якщо це американець, то з абсолютно іншою системою життя, системою, картиною світу. Або ви будете жити із своїми родичами, своєю родиною, але все ж таки ви не будете вдома. Отож, мій вам, моя вам порада, проговоріть це, проговоріть, скільки ви будете жити, пропишіть умовний контракт, що буде, якщо це трапиться, як ви будете паркуватись, хто буде там платити за газ, за воду, чи вони, чи вони це очікують від вас. Я жила у будинку американки, у американки, яка дуже звикла працювати. Вам потрібно розуміти, що американці, як є така фраза тут, nobody gets a free ride in America. Це правда. А якщо ви приїжджаєте і кажете, ну я не хочу працювати, я хочу відійти від стресу, для них це може бути шоком, типу, вау, я працюю, я все роблю, я приймаю людей, а ти приїжджаєш і типу не працюєш. Тобто тут може бути великий клеш. Вам потрібно це проговорити зі своїм спонсором, щоб не було проблем. Трохи зміню локацію, ці камиші. Камиші підемо. Так, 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 так. А, друге, що я б... Тут, бачите, так будинки розташовані, що це мій будинок, а це будинок сусідів. І, типу, реально, як в фільмах, дивишся, що вони там роблять. The grass is always greener on the other side. Оце ж пішло з того, що on the other side of the fence, типу, з іншої сторони забору. Наступна помилка, яка, м- вона сумна. Сумна в тому, що ти, коли в Україні знаходишся чи в Європі, перед переїздом сюди, ти не дуже усвідомлюєш, не повністю усвідомлюєш, наскільки ти будеш далеко від дому. Якщо ви переїжджаєте на East Coast, це там, де я, це там, де Нью-Йорк, оці всі штати західні, то у вас з Україною, з Європою різниця шість-сім годин. Якщо ви переїжджаєте в Чикаго, це вісім годин, і туди далі це максимально Каліфорнія, це десять годин різниці.
Спілкуватися із Україною, з родичами, якщо ви працюєте в Штатах з дев'ятої до шостої, якщо вам потрібно зранку просинатися і йти на роботу, то це важко. Важко підтримувати контакт, і у вас стосунки, ну, не те, що псуються, а просто вони зникають, на жаль, якщо ви їх не підтримуєте, якщо ви не робите собі календар і реально не пишете людям, якщо ви не робите це пріоритетом. Ще декілька слів хочу вам сказати з приводу вибору штату. А вам не обов'язково залишатися у тому штаті, який ви обрали. Це те, що я думала, типу, о, я їду в Мічиган, я в ньому і залишусь. Я в результаті в ньому і залишилася, звісно, але за інших причин, тому що в мене тут почалися стосунки з американцем, і ми зараз не можемо поїхати, бо в нього тут є справи на найближчий рік. Але після цього я планую переїжджати, ми плануємо переїжджати. Отож, коли ви сюди їдете, не думайте, що ви закріплюєтеся за цим спонсором навіки. Вам потрібен спонсор як квиток у цю квартиру, квартиру, країну. Ви заїжджаєте, у вас, типу, для імміграційної служби ви закріплені за якоюсь адресою, але потім ви приїжджаєте, ви можете собі спокійно поїхати навіть в інший штат, приїхати взагалі там на інше узбережжя, зняти квартиру, послати це, цей лист вам в імміграційну службу і, типу, сказати все, а, я змінив свою адресу. Ви можете приїжджати, тому їдьте, я вам раджу не їхати у Нью-Йорк. Чомусь всі обирають Нью-Йорк, Лос-Анджелес. Ну, Лос-Анджелес, я розумію, там хоча б тепло. Але Нью-Йорк і Сан-Франциско – це найдорожчі міста в Америці. Туди навіть американці не всі їдуть. Ну, дуже, взагалі мало хто туди їде, тому що туди їхати треба вже коли ти established, тобто вже якось встановився, стоїш на ногах добре, або у тебе є якісь конкретні а, цілі, наприклад, там New York Fashion Week, а ти у fashion, або в тебе бізнес, і ти хочеш там жити, або ти робиш бізнес з якоюсь корпорацією, яка там знаходиться в Нью-Йорку. Тебе треба теж це все враховувати. Якщо ви подивилися «Один вдома», вам <laughs> подобається Нью-Йорк, чи там що, а, серіал «Друзі», ще чогось ці, ці, ці серіали згадують і їдуть туди. Я вам раджу просто поїхати туди на vacation. Поїдьте туди у відпустку, як я це зробила. Я поїхала і е, мені вистачило. Я отримала цей досвід, було дуже дорого. А, <laughs> мені сподобалось, я тікнула оце все, checked all the boxes, і все. Все, я не хочу там жити більше. Туди треба їхати, не знаю, треба, щоб комфортно себе там почувати, ну, треба нормально так заробляти. Якщо у вас ще є діти, то це взагалі, навіщо вам то треба? Їдьте кудись, щоб і так буде, так, я вам гарантую, тут буде стресово для вас. Якщо, якщо ви їдете так само, як і я, без великої фінансової подушки, вам тут буде стресово, але буде цікаво. От що, що я вам скажу, що тут цікаво. Тут стільки всього дізнаєшся про себе, про життя, про іншу культуру. Ти ростеш як особистість, коли ти записуєшся, ти дзвони, дзвониш. У мене ще англійська хороша, я навіть не уявляю люди, які приїжджають сюди, наскільки вони ростуть, їхня впевненість у собі. Подзвонити комусь в цей офіс, вони там тобі щось бурмочуть, навіть я іноді не розумію, вони постійно щось перепитують, ще й акцент не розуміють, хоча в мене взагалі не такий сильний акцент. А як люди, які взагалі не розмовляють, їдуть, проходять через це, це величезна школа життя, ти починаєш розуміти людей краще, ти починаєш розуміти експатів. Третій пункт – це я не розуміла, куди я їду. А, тобто я розуміла, що я їду у Land of Opportunity, так, країну можливостей, але я не розуміла, я не бачила, я не знала, що тут буде насправді. Ми звикли бачити Америку як щось таке гламурне, як серіал «Друзі», ця величезна квартира в Нью-Йорку або а, «Секс у великому місті», теж Нью-Йорк, чомусь я кажу все про Нью-Йорк, але я поїхала у Міннеаполіс. Міннеаполіс – це головне місто штату Міннесота. А воно біля Мічигану, де я знаходжусь, туди був дешевий переліт. Я подумала, ну, хочу поїхати, ну окей, поїхала. Я живу у маленькому містечку, воно дуже безпечне, ну так, якщо порівнювати. Так, воно безпечне, а гарне, тут люди не закривають будинок свій, машину, все залишають. Ну, коротше, мені тут комфортно. А у великих містах проблема є із бездомністю, homelessness problem. Багато дуже безхатьків, вони вживають наркотики деякі, і ти ніколи не знаєш, що трапиться. У мене трохи підвищений поріг страху, я боюсь багато чого, і для мене, якщо на мене йде якась людина неадекватна на вулиці, у мене, мені дуже страшно, і я наче вмираю всередині. Це не люблю я такі ситуації, тому, можливо, у великому місті американському або я б втратила цей страх, або б навпаки у мене був серйозний невроз. Отож, у цьому Міннеаполісі в, з аеропорту я сіла у поїзд, і щоб доїхати, поки я доїхала до центра, я побачила стільки жаху, я побачила, як чоловік зайшов в вагон метро і почав голити собі голову бритвою при усіх. Тобто явно він був під впливом чогось, і просто некомфортно тобі. Ти ще сидиш, я сиділа позаду, не, не було дверей поруч, я, я думаю, боже, він зараз цією бритвою до мене підійде. Чи проблема, наприклад, зброї. Ти ніколи не знаєш, у кого в кишені є зброя, і чи ця людина ментально здорова, ментально стабільна. А мене б це, ну, Ну, мене б це трошки напрягало. Знову ж таки, це, напевно, справа звички, але якщо от в Україні у нас взагалі ніколи проблеми зі зброєю не було, тут ти йдеш, я, я ходила на концерти, там на якісь фестивалі, і, ну, трошки є в мене така була думка десь там at the back of my mind, що, що о, якщо хтось зараз відкриє там вогонь. Щоб підвести якийсь підсумок, а, я б вам порадила поставити собі запитання, для чого ви їдете до Сполучених Штатів. Якщо ви їдете просто отримати життєвий досвід, це одна справа. Якщо ви їдете для того, щоб знайти нових клієнтів для свого бізнесу, вирости, це інша справа. Поставте собі це питання і дайте на, на неї відповідь чесно. Бо в Європі теж дуже непогано можна жити. А, в Америці є свої переваги, абсолютно з цим не сперечаюсь. Це дуже сильна країна, найсильніша економіка у світі. Але вам потрібно розуміти, що тут є, що тут складно. Вам потрібно розуміти, що тут складно. Дякую, що додивилися до кінця. А я буду продовжувати знімати. У мене дуже багато ідей. Я хочу вам розповісти про те, як навчатися в американському коледжі, чи можна в... використати свій український диплом, як його валідувати, як вступити до коледжу, бо я зараз якраз навчаюся. Я взяла для а, теж для експерименту. Взагалі, моє перебування в Америці – це про життєвий досвід. Коли ти переїжджаєш і ти мусиш починати оці всі процеси з нуля, ти багато про себе дізнаєшся і ти ростеш, ти сильно ростеш. Питання, чи вам потрібен такий зріст, тому що це теж не для кожного, не у кожного є на це ресурс. Але загалом цей досвід дуже цінний. І коледж, ще я б хотіла вам розповісти про дейтинг, як я ходила на побачення з мічиганцями, з цими риболовами, з цими мисливцями. Чи правда, що в американців у кожного там в кишені пістолет, чи в будинку у них сейфи для пістолетів? Як вони ставляться до українців, як вони ставляться до українських дівчат? Чи платить американець за дівчину, чи у них так суворо п'ятдесят на п'ятдесят? А мені є багато що вам розказати. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь, бо у Ютуба такі правила, ви б тільки знали, що треба, там треба підписників. Окей. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал. І дякую за перегляд!